Прострочений самозванець нещодавно в Верховній Раді заявив, що ніякої демобілізації не буде, і що хто виживе, той і повернеться після війни. Після тої війни, яка, завдяки якій він і сидить на троні, після тої війни, за рахунок якої він краде, живе, жиріє, як і вся його свора, після тої війни, яку розпочали його хазяї-глобалісти і яку він всіляко затягує. Не буде війни, не буде його, не буде і всяких статків, маєтків, мільярдних доходів, схем. Тому, як ви зрозуміли, війна буде дуже-дуже довго. І ніхто нікуди не повернеться. Ця новина не була комусь новиною, так як всі на фронті вже давним-давно зрозуміли, особливо ті, хто з перших днів, що ніхто нас не відпустить ні звідки. І ця государство, від слова государ, пішло, пішла по шляху репресій, а не по шляху мотивації. Це було зрозуміло, що коли Залупний протягнув свій знаменитий закон Залупного вісімдесят два сімдесят один, десять років тюряги добровольцям, тоді армія складалась в переважній більшості з добровольців, високомотивованих, які ми пішли перші, такі мотивовані, все, воювати, бити ворога, і тут Залупа протягує нам такий закон, всі за нього голосують, президент підписує, і ми в шоці. Вже тоді було зрозуміло, до чого це все йде. Так от, е, втомились від війни, кажуть. Хлопці втомились від війни, і їм потрібно відпустити їх додому вже, ну якісь межі треба мати. Так от я вам скажу, що далеко не всі втомились від війни. Далеко не всі ті, хто носить піксель, втомились від війни. А чого мають втомитись від війни, наприклад, працівники, доблесні працівники Т Ц К, воєнкоми, комбриги, комбати, офіцери різні штабні, які всю війну десь на закарпатських блокпостах провоювали палко, шалено, там на кавалерії з саблями танки розбивали по дванадцять атак до обіда, в кого там вісімсот п'ятдесят виходів за лінію фронта, хто на оземках так пригав, як Янукович на пеньках, і виживав після цього. Чого вони мають втомитись? Ви подивіться списки, весь світ в шоці, списки Forbes, оце все, скільки в нас мільйонерів, мільярдерів нових. Дуже багато з них носять піксель. Дуже багато з них так звані служать, так звані воюють в З С У. Ви думаєте, вони від війни втомились? Ні, ви що? Це їх зоряний час.
Не було війни, воно обригане під забором валялось. В житті ні до чого не придатне, єдине, на що воно спромоглося, піти в армію там, де треба думати. І все своє життя воно там десь кимось там, єдине, що воно навчилось, це мати шершавий язик. І тут воно раптом стало полковником. Ну нахер він кому нужен був той полковник, а зараз він цар і Бог. Хто в З С У, той розуміє, що таке, наприклад, мати посаду, наприклад, командира роти. Просто командира роти. Зараз багато толкових хлопців, я навіть знаю таких, стали командирами роти. З солдата виросли. Взагалі мова не про них. Мова не про тих одиниць офіцерів, які справді, я таких знаю, в окопах з хлопцями, в окопах, не в штабі, не на К С П за тридцять кілометрів за спиною кричать в рацію «Держаться до последнего! Що ви там вошкаєтесь?» Коли хлопці трьохсотого на горбу тягнуть, що ви там вошкаєтесь, сидить воно в нас за спиною. Мова не про тих. Є нормальні люди, але, на жаль, от якщо взяти сто тисяч військових, то може чоловік десять з таких знайдеться справжніх офіцерів на сто тисяч, не більше. Одиниці, прям одиниці. Всі інші ахуєнно себе чухають. Це просто не війна, а казка. Розповім колись історії про свій батальйон і як ми воювали, і як наші офіцери, і як оце все відбувалося. Колись розповім ще.